Дикі качки залишились зимувати у Тернополі. Тут, на нашому ставі, ці пернаті блукають по льоду у пошуках їжі. Цьогоріч вони не полетіли у теплі краї, і головна причина – місцеві їх відгодували і приручили. Але так дбали про них влітку. А з настанням холодів людей у парках менше, а отже і їжі у птахів мінімум.
Коли озеро вкривається кригою, то їм дуже важко знаходити собі їжу, тому що вони їдять взагалі якихось маленьких рибок, чи комашки, чи ряску. А коли все, ну, в кризі, то відповідно їм важко шукати їжу.
Це Уляна, і саме вона підняла питання зимівлі качок на місцевому ставі.
Я побачила, що все озеро вкрите кригою, тільки невеличкий шматочок ось тут був, ну, без криги, і багато качок було тут. Трохи далі я побачила вмерзлих в лід птахів.
Вивчивши це питання, Уляна переконалась, качки можуть перезимувати у нас, але якщо будуть мати їжу. Тож активно почала шукати, як допомогти диким птахам. Тепер вона приносить сюди горох і крупи, підгодовує пернатих, аби ті мали сили.
Можна годувати їх подрібненими овочами, можна годувати їх крупами, це овес, ячмінь, пшениця, можна кукурузою, горохом колотим, це для них хороше джерело білка і допомагає їм якраз власне пережити зиму, вівсяними пластівцями.
Долучатись до такої справи Уляна просить усіх небайдужих, але наголошує, хлібом годувати птахів не можна, а особливо цвілим.
Виникає така хвороба, як аспергільоз. Це вона викликана грибком цвілі. І, відповідно, через цю хворобу вона дуже поширюється і через неї може все поголов'я, ну, вимерти.
До заборонених продуктів відносять кабачки, гарбузи і каші, зварені на молоці. Уляна зізнається, сама ніколи не задумувалась над тим, як взимку живеться птахам. Тому добре, що її пост в інтернеті викликав зацікавленість людей. Натомість поруч із місцем нашої зйомки ми знайшли мінімум перехожих, які підгодовують качок.
Треба знати, що давати. Бачу, що стараються люди, я то так голуби більше.
Я ж кажу, я тут рідко буваю.
Ну, я бывает приношу, это, крупу есть там дома, беру, кидают на лед, они кушают. Но люди подкармливают, так что выживут.
Пан Микола з Херсону і в нас живе тимчасово, каже, знає, коли замість води лід, качкам важкувато.
Сейчас лед, если замерзнет, вот проблема, когда замерзнет все. Так что они будут делать и как они будут выживать.
А от пан Богдан – рибак. Тут буває часто і теж задумується над складною зимівлею птахів. Коли що має, тоді і підгодовує.
Йду з рибалки, що лишнє кидаю качкам. Хліб, каша, Треба підгодовувати, бо вони лишилися тут. Вони голодують. На леді е, е, голубі під, підгодовуємо. От там тільки сяду, і вони відразу при- прилітають, їсти хочуть.
Загалом зоозахисники кажуть, усі тварини взимку потребують додаткового харчування. В холоди вони витрачають багато енергії, яку треба відновлювати. Тому найкраще, чим ми можемо допомогти птахам, і не тільки, нагодувати їх.